Ім'я Ворона походить від назви хижого птаха ворона як офіційне особове ім'я. Воно використовувалося на українських землях до кінця XIV століття. Наприклад, у записах 1552 року можна знайти Ворона Пушкарь з міста Черкаси, а в 1596 році Ворона Туличевський. У люстрації Київської землі 1471 року згадується антропонім Ворона Івашкович. Іноді ім'я виступало як друге, наприклад, у записі 1582 року Олександр Ворона Боротинський. Випадки самостійного вживання цього антропоніма також трапляються, наприклад, у запису 1458 року на том Рос пан Ворона. Проте з 17 століття ім'я Ворона вживається переважно як прізвище, наприклад, козак Миргородського полку 1649 року Дмитро Ворона. Інші приклади: у 1666 році кріпак Сандр Ворона з села Тересва, у 1715 році кріпак Олекса Ворона з села Сойми. Словенці в місті Трієст використовували особове ім'я Врана ще у 14 столітті. З середини 17 століття від імені Ворона почали утворюватися українські патроніми, такі як козак Корсунського полку Іван Воронин та козак Кропивнянського полку Дац Ворониченько. Схожі на Ворона імена: Зорина Ворон, Вороча Сорока.